Для нас це знакове місто, тому що саме тут у нас дуже гарні друзі, дуже гарно зустрічають, і ми себе тут відчуваємо як вдома. Тому ще важливіше той факт, що ми сюди повернулися. Львів саме це пер-, перше місто України, де ми, де ми робимо зупинку задля презентації наших досягнень. Ми не соромимося цього слова, наших досягнень за, за вот эту подію, за замечательну ралі в Каунасі, яке відбулося четвертого, четвертого десятого двадцять п'ятого року. Наш чорний запорожець під прапором чорних запорожців зі шлемом чорних, чорного <laughs> запорожця під стартовим номером сорок п'ять взяв участь, і завдяки тому, що ми вибороли перше місце в, ну, в класі наша машина, і перше місце Іван Гренір з Аркадієм, е, з Аркадієм Мігай, от його кубок. Наша команда отримала перше місце в командному заліку. п'ятдесят друге ралі. А ще, що нам е, дуже важливо, так це той факт, що нам вручили, торжественно вручили кубок меморіальний, у-, ну, який з-, який був, е, учрежден в-, саме в Вільнюсі, в Каунасі в цьому році зібранням всіх ветеранів меморіальний кубок Сергія Яку-, е, Іваковича, известного і відомого на весь світ Одесіта. Друзі, Одесіта. Каунас, ноль п'яте, десяте, дві тисячі двадцять п'ятого року. А здесь автографы Брунзе, Гердаускаса, э, м, Олександра Хамского или Кхамского. Вот. Бачите? І інших відомих людей і гонщиків, які брали участь а, в ті золоті часи для автомобільного спорту і продовжують робити цю справу на такому дуже, по- дуже потужному і дуже, вело- ну, дуже гарному рівні. Одні тільки кубки чого стоять. Ми отримали кубки от такі. Це за перше місце в класі. Раз. Це кожен отримав. Не, не одна машина, один кубок, а кожен пілот і штурман окремий кубок отримав. І персонально вот такі кубки отримали за, м, за участие в ралли э, ветеранов. Ну, командний. Ось він. Ось він. Ну, а это взагалі перлина нашої колекції, которая поруч з дуже відомим кубком, який вже був і на Монте-Карло, і м, був два рази на Монте-Карло. От, в Празі цей кубок був. І він стояв на цьому чорному запорожці в музеї Фаетон. Вот такі дру- справи, друзі. Ukrainian Forever. Молдова поруч. Литва дуже добре нас е, зустріла. Дуже гарне враження. Обов'язково будемо брати участь наступного разу. До зустрічі!